Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Roblox, а саме в Grow a Garden. І саме сьогодні ми будемо прокачувати далі наш фонтан, що в принципі і дуже-дуже прикольно. Ну, у нас, кстати, івент почнеться через 1 хвилину 54 секунди, ну, грубо кажучи, 2 хвилини. Плюс я тут дещо заапгрейдив, а саме івент, щоб довше длився сам івент, і він тепер длиться 11 хвилин. І, по ідеї, його можна докачати до 20 хвилин. Ну, це буде коштувати купу поінтів. Плюс я поняв те, що тут же ж самого шопу то нема. Типу, у мене нема самого шопу, ти поняв? Я не можу іменно щось купити. Типу, я все можу вибивати тільки з фонтана. Тому з фонтана треба буде купляти собі іменно, ну, іменно брати сідпаки. А ще плюс я поняв прикол, що чим більше в тебе спреїв, тим більша тут баклажка, так сказати. Тепер у мене їх 5, і тут аж цілих 5 цього, аж ціла половинка. Половинка баклажки. Плюс він знову просить blueberry, і це, якщо чесно, походу, воно завжди однаково, тому давай я це blueberry зараз візьму, просто куплю, посаджу і зроблю собі одненьку blueberry ягідку, тому що я, видно, це її тоді викопав, і воно, коротше, капець. Плюс до того всього я зачарував собі Dragonfly, вона мені випала Inverted, T-Rex випав Shiny, ну більше я нічого не зачаровував, бо якось було впадло. От, плюс до того всього, давай сразу прийдемо сюди. Тут ще в мене один мутаційний спрей. Давай я ще сразу же скрафчу собі ще. Плюс манго візьму і буду щось з цим робити. Так. Бемс. І буду далі крафтити, тому що все-таки крафтить мені треба. Плюс до того всього тут у мене нічого нема. А тут що в нас є? Давай подивимося, можливо, є якісь яйки нормальні. Ну, нормальних нема. В гірчиках у мене водичка і більше, в принципі, нічого. Кислотний дощ почався, і на цьому, в принципі, все. З толкового нічого нема. Ну, окей. Окей, зато розпочався івент, і, в принципі, я, можливо, щас отримаю blueberry замутоване. А якщо не отримаю, то, ну, особо париться по цьому поводу не буду. Воно, в принципі, росте швидко, щас вона виросте, можливо, її мені замутують, а можливо, прийдеться витратити спрей, хоча це не сильно страшно, якщо чесно. Десь в мене мутацій всяких. Йо-моє, ще купа всього. Ладно, так, щось уже стає глімерінгом. Це, звісно, хорошо, у мене тут уже дуже багато glimmering всяких штук, і вони прям реально світяться рожевим, тако прикольно, проте мені цього недостатньо. Я хотів би, ну... Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в Ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Проходити там квести. Я то, звісно, ну, 6 є спреїв, тому я зможу пройти реально далеко, но не знаю, чи прям в мене вийде. Бо я би, звісно, хотів би щас, щоб мені блюбері зробили саме по собі, зробило глімерінгом, щоб я не витрачав іменно на нього спрей. Ну, тут я можу бути безсильний. Плюс до того всього, скоріш за все, мене яблука попросить пізніше теж. У мене вони чомусь не стали глімерінгом. Не знаю, не знаю. Плюс ще треба нагодувати пацанів, щоб вони level качали, але, як я розумію, мені той level не сильно треба. Так. Давай сразу тоді розберемося з цими левелами. Щоб мені їм дати похавать, га? Так, манго є. О, це те, що я натирив. Ну, glimmering, всякі штуки в мене є, ти поняв, мені тут надарили. А щось я стирив, щось надарили. Ну, коротше, ладно. Мені треба, щоб в мене blueberry стало цим мутованим. Хоча, що мені париться? Взяв мутаційний спрей, пильнув, взяв і пішов заніс. Все, і не парися. Плюс до того всього, мені ж треба скрафтити ще похавати пацану. Да, це треба зробити. Так, це я заносю сюди. Offer plant. Так, перший є. Я беру. Блін, Glimmering Radar мені не треба, по суті. Поінти, блін, хотілось би. Але, напевно, я візьму seed pack. Да? Давай візьму seed pack хоча б перший. Daffodil. Кстати, дафоділів у мене нема. І uncommon ще й випав. Ех, ех, ех. Так, daffodil, daffodil, daffodil. У мене вони колись були, але я їх всі позбирав 100% ще дуже давно. Да, да. Дафоділів у мене не. Ну, понятне діло, давай daffodil. Посадимо, сразу полиємо його водичкою, сразу спрей йому вальнем. Отако. І в мене лишається всього-навсього 4 спрея. А, я вже подумав, пройшов цей glimmering, його вже нема. Ну ні, слава Богу, він ще є. Так, давай сразу це тобі засунемо. Make wish, оця штука, щоб там, напевно, в радіусі все глімерінгом ставало. Ну ладно, давай візьмемо поінти. Тепер треба яблуко і манго. Фух, оце ще півбіди. Манго я 100% надибаю. Ну, якщо в руках в мене нема, то я його по-любому найду, а яблуко я щас візьму і замутую. То не проблема. Так, манго, мені треба glimmering, glimmering, манго. Ну, у мене 100% воно є, да? Ну, мільярд відсотків у мене має бути glimmering манго. Манго glitched, ще один glitched. Sugar Apple. Ти диви! Ні, є манго ось воно, да. Ну, правда, диско теж, ну, яблука в мене так і не стали glimmering. Ну, що поробиш? Давай, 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 мутаційний спрей. Сразу велике оце візьму, бо воно мені не треба. Таке велике. Все, понесли. Понесли, понесли, понесли. І давай все сюди здамо щас. Так, манго, тримай. Опа. І яблуко. Тоже тримай. Супер. Так, мутаційний спрей glimmering або в поінти. Блін, тоді мені 500 давало поінтів, скільки щас дасть? 750, хорошо. А гриби в мене є, а оце що це таке? Glowthorn. Glowthorn. Я ще не знаю, що це. Пожди, Glowthorn. Це звідси? А, так у мене вообще цього нема 100%. У мене його нема. Мені оця штука випала, а Гловторна в мене нема. Ну і все. Який у мене щас tier? А чорт його знає. Кстати, далі вже бачиш, дає Типа три спрея сразу. Що, в принципі, дуже хорошо. Но поки що тільки гриба можу сюди занести і Glowthorn або 500 поінтів. Я би, в принципі, знаєш, що зробив? У мене є 5000. Давай сразу апгрейди. Я качаю собі, напевно, оцю тему. Отако, щоб ще більше в мене всього було. Потім, я знаю плюс-мінус, які штуки воно в мене попросить glimmering, да? Тому мені треба купити все і посадити, ну нічого нема з цього всього, капець. Такс. Плюс ще ж треба поготувати, йо-моє. Так, давай я сразу glimmering гриб у мене вже ось є. У мене він є, у мене тільки того нема, нового. Що, на жаль, звісно, ніде мені його не взяти поки що. Так, це тримай, ну. Коротше, другого то в мене нема. Хорошо, давай я сразу оце все я лайкаю, тому що я не знаю, ну не хочу я його давати, хоча оцю штуку можу віддати. Плюс, давай далі, все glimmering я собираю. Оце все точно воно в мене не попросе, тому що це все із інших, так сказати, івентів. І ігра це точно в мене не попросить ці всі, так сказати, приколюхи, так само, як і рози. Strawberry може попросити, але в мене їх багато glimmering, тому я зараз просто позбираю їх трохи. Одну лишу. Рози в мене мають бути glimmering 100%. Їх має бути в мене багато. У мене їх реально багато і дуже багато мутацій в мене на них. Тому давай я зараз глімерінги буду збирати. Не знаю, чи я зможу назбирати 500. Чи я зможу назбирати 500 поінтів? Ну, блін, ти знаєш, можливо, і зможу. Можливо, і зможу. Бо таке відчуття, що я вже дуже багато назбирав всяких приколів і всяких мутацій, що я glimmering зможу назбирати. Бо я хотів би закрити ще оцей tier і попробувати що то лутанути, правильно? Так. Ще glimmering, ще glimmering, ще glimmering. Капець тут цих глімерінгів. Ще рози, кстати, glimmering. Ще glimmering, ще glimmering, ще glimmering. Капець, у мене його багатенько. Скільки в мене вже є глімерінга? Диви. Ну, у мене прям багатенько. Так що це дуже добре. Плюс у мене ще ж є інші всякі штучки. Я ж не зря прокачувався, правильно? Щоб проходити левели. Так, сюди glimmering, сюди glimmering, сюди glimmering. Сюди glimmering. Плюс ще ж зварить надо. Блін, ну зварить щас зварим. Щас я глімерінги позбираю та й попробую щось наварити. Бо поки що. Так, ось glimmering. Purple Даніла. Так, з перцями. Перці мають бути glimmering 100%, тому що я їх ні разу не збирав. Ну, не так їх і багато, ти поняв. Я думав, їх буде більше. А їх взагалі не так багато. Ну ще плюс із-за того, що в мене реально багато glimmering, цілком ймовірно, що у мене ще Тірекс їх трохи переношує. Так, перці це хорошо. Перці я поздавав, Burning Bud. Поки не буду трогати, давай Glimroot, Glimroot.
Капець, тут у мене стільки всього. Ще Посейдон плентів, кстати, дуже багато glimmering. Давай сразу ось ще занесу все. У мене вже реально багато глімерінга. Подивлюсь, скільки це поінтів. Можливо, я вже закрию цей level, хоча я не впевнений. Так, All Plants. О, 366 поінтів, це багатенько. 366 поінтів, це хорошо. Так, гриба давай сюди, давай сюди ще одного. Ще гриби, ще, ще. Блін, сама процедура збору не сама легка, бо ти серед всіх вибираєш тільки ті, що тобі надо. <laughs> А це не сильно хорошо. Так, какао, кстати, мене їх багато. Так, ну ще трохи забрав, давай ще занесу, щоб я, ну, прям не перезбирав, так сказати, щоб я прям впритик все приніс, щоб у мене нічого не особо не пооставалось. Так, тримай все. О, ось тобі. І у мене ще четвертий tier, щоб ти понімав, я почти до п'ятого дійшов. Сідпаки. Сідпаки надо. А що воно буде просити ще ще? Я й не знаю, да? Я не можу узнати, да? Ну ладно. Блін, поїти чи сідпаки, поїти чи сідпаки, ладно, сідпаки. О, Lightshot. А що таке Lightshot? А, походу, це отута. Да, ось воно, 20%. І воно мені може щас випасти. Блін, ні, Lightshot дай. Ось він rare. У мене є Lightshot! Я його тільки тут побачив, він мені ось випав. Хо-хо-хо! Це хорошо. Так, пацан, я тебе саджу. Ти, короче, давай там виростай. У мене є три мутаційних штуки, але мені вони навіть і не треба, тому що я що роблю? Я щас доходжу до п'ятого тіра спокійнесенько. Дивись. Де, блін, галімий цей? Ось він. Все, glimmering є. Потім гриб мені треба. Кстати, добре, що я всі гриби то не збирав, бо я знав. Я знав, що треба лишити ще. Я особо гриби не видивлявся. Я в 100% знаю, що тут є glimmering. Просто. І він, можливо, ось. Да. Це він і є. Тільки я його зібрати не можу, бо біля нього тут ще купа всього. Як його зібрати? Не можу, поняв? Ти поняв? Не можу. Оцей треба зібрати. Оцей треба зібрати. Ось ж ти просто, я дивлюсь на тебе, ну, а забрати не можу. Коротше. Все, можу забрати хорошо. Так, це не ти. Оце мені треба занести. Давай. Поки в мене та штука 20% робиться, я оце даю тобі. Потім я даю тобі, мені треба гриб. Давай glimmering. Ось цей гриб є. І Lightshot мені треба просто звичайний, він мені треба не glimmering, ти поняв? Мені навіть спрей не треба на нього тратити. Значить, ми його довирощуємо 100%. Плюс, поки він вирощується, я роблю ось так. Тут нічого нема, да? Кавун куплю. Ну і все, поки що. Хорошо, давай сразу, просто відразу я візьму, зварю нормальний супчик. Зварю нормальний супчик. Давай, lilac перше піде. Хорошо. Потом візьму. О, блін, що б взяти? Ну, шишку по-любому треба взяти. Правильно? Шишку візьму. Як завжди беру, поняв? Бем, шишка є. Потом strawberry можу взяти. Давай. Правда, мутацій мало. Бем. А, що ще таке? Що ще таке? Давай Glimroot візьму, він, в принципі, теж крутий, хоча в мене на ньому мутацій мало. Горох. Горох я ще не брав. Ось якийсь я взяв, я не знаю, скільки на ньому мутацій. Але я його взяв. На ньому, мабуть, багато мутацій. Бем. І останнє, давай Moonglow візьму. Все, 7.29. Хорошо, хай робиться. То, в принципі, не проблема. Плюс провірю, чи що в мене тут. Опа, є таке.
Потім я хочу ще. Мені вони треба, щоб я постійно міг все робити. Плюс давай сюди манго. Звичайне, саме обичне манго. У мене таких повно. Бем, бем. Все, пішов процес, хорошо. Потім, оця тема мені надо. Ти виросла? Lightshot 70%. Та ти задовбав. Давай, довиростай. 85, хорошо. Давай ще. Ерунда лишилась. Просто пацан, ну будь ласка. 94, 5. Почти, почти. Все уже. Все, є lightshot. Но збирати я його ще поки не можу, правильно? Бо він ще не виріс. Мабуть, тут квітка буде всередині. Так, я тебе чуть-чуть пересаджую сюди в уголочок. Ставлю поливайки, щоб ти, можливо, хоч швидше там розцвів. І по ідеї я зможу тебе засунути. Так, у мене, кстати, десь ці мухи, по ідеї, появились, якщо я не помиляюсь. Ну, якщо треба спочатку знайти, бо там написано, що типу появились. Якщо написало, ну, десь я їх не бачу поки що. Десь я їх поки що не бачу. Так, це я ховаю. Спреїв 4 осталось всього на все. Хорошо, що з того останнього, що воно просило, у мене все типа є, то я особо й не парюсь. Плюс треба, щоб ця квітка доросла. Як зробити, щоб вона виросла, я чорт його знаю. Ну вона рарна, так що вона, по ідеї, має швидко вирости. Плюс я поставив звичайні поливайки, тому я думаю, що зовсім скоро все буде круто. Плюс там у мене вариться, там у мене гріється, там у мене все хорошо. Давай тулібів куплю. І дафоділів я б купив, у мене 8 штук тільки. Но їх нема ніколи, блін, в продажі. Зато є pumpkin. Оце мені надо, тому що його якогось разу просило, а в мене його не було. Тому давай я сразу дві pumpkin посажу. І, можливо, на вас упаде мутація, і я пізнішечко зможу все зробити з вами максимально хорошо. Все супер. Так, а де та муха, я чорт його знає. Її нема. Ну мені ще взагалі капелька, мені ще каплюсінька, диви. Горох є, гриб є, lightshot тільки надо. І він мені даже випав. У мене 15 тисяч поінтів, кстати. Так, апгрейди. Давай, щоб ще на хвилину довше йшло. Коротше, roaming — це мухи, які просто гуляють по світу, до яких ти підходиш. А оце це ті, які під час походу самого івенту. Тому мені на них байдуже, я купляю оце, купляю ще іксовочку, ну і купляю оцю, нехай, щоб їх було більшечко. Обалденно. Оце я бабла всадив. Хорошо, у мене все буде glimmering ставати, я буду кайфувати. Ти виростеш сьогодні? Ні, поки не хоче рости. Ну ладно, буду ждать. У мене все одно там ще суп вариться йому, цьому пацану. А я би, блін, другий tier хотів би відкрити. Я все одно не можу зробити rebirth, но другий tier відкрити надо. А в мене ще 3 хвилини буде варитись. Окей. Що по Garden Guide у? Я якісь квести пройшов. О, у мене є якісь квести. Це хорошо, тому що я хочу зовсім скоро собі, так сказати, класні речі забрати, получити. Так, опа. А, це в мене про. Ось що. Dragonfly каже, дало мені, поняв? Це мені, коротше, треба зачарити просто всіх, і я тоді зможу це все проходити. Окей. Ну, lightshot я поки зібрати не можу. Я перший раз бачу, тут ніякого цього нема. Самого, так сказати. А, воно щось всередині жовтеньке появляється, ні? Да, росте, росте, диви. Ось до. Так, а ну, basic поливайки. Ще три поставив. Може. Ну, іде, диви. Пішло жовтесеньке. Може, діло буде хоч якесь. Так, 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 так. Що в нас тут? 1,5 хвилини. Ну, буде діло. Ти сьогодні виростеш чи ні, пацан? Диви, яке воно вже здорове стало.
Обалдеть не встать. Але як же воно довго росте? Це просто капець. Пацан, ти виростеш сьогодні чи ні? Ось ще дощ пішов. Grow speed 50%. Давай бистріше просто. Ти можеш дорости, я хочу тебе туди засунути. Плюс у мене, кстати, сонце. Sunday. Це, звісно, хорошо. Але це не так хорошо, як вирощений, так сказати, фруктікс. Плюс у нас уже зготовилася ця тема. Ще один коктейль. Давай занесемо нашому пацику. Пацанятко, тримай. Скажи, що ти щас наїсися. Він наївся! Він наївся! Tier 2! О, брокколі, картопля, ще якась тема. І наступне Coco Vine. Ну це треба третій level. А для третього левела. А, я не подивився, 25 вроді поінтів надо. Коротше, багато. Ти, пацан, сьогодні коли виростеш? Ще поки сьогодні не виростеш, да? Давай має бистріше. Я не знаю, скільки ще цих поливайок надо. Ну я ще багато поставив. Ти просто дай добро. Помаленько ростеш, ще дощ іде. Добре, що мені його мутувати не надо. 4 спрея тільки є. Ну, через скільки мене? А, тут ще є. А, оце і є цей lightshot. Ой-ой-ой-ой-ой, пацани, пацани. О, зато оця тема прийшла. А ну. Поїхала ти додому. Ну давай. Tier 5. У мене може бути 3 seed pack а, 3 яйця. Aura Vine. Кстати, її нема в цій штуці. Ну, 3 кейса я б не брав би вообще, вони мені не надо. От seed pack и я би брав, яйця би брав. А бабла не дає, поінтів не дає. В четвертому тірі дає 2000. Або 5 спреїв. Блін, я би 5 спреїв, мабуть, би брав наступний раз. Що там, ти виріс, ні? Ще ні? Тільки не кажи, що ти мега здоровий ростеш. Уже й дощ кінчився, пацан, ти вже втомив мене. У мене вже заморозка пішла, щоб ти понімав. У мене ось 50% ще швидкості, понімаєш, росту. А воно все одно ще не виросло, воно почало ще якусь біду тут ось ростити. Щоб ти поняв. Я вообще в шоці. Коли воно доросте, я не знаю. Lightshot. А, воно потім ось світильник ще ставить на ці. Обалдеть. Може, місця займає купу. Це, коротше, воно ось стеблинки робить такі. Ну, стеблинки невеличкі мають бути, правильно? Отут воно вже почало, значить, тут ще стеблинка буде, а потім буде світильник. Давай я ще сюди води вальну, я не знаю. У мене поливайок було 55 чи що? Уже 40. У мене вже, щоб ти понімав, у мене вже ось тут, ось, спрей готовий, він 15 хвилин робиться. Так, манго. Пішли ще манго туди засунемо. Я спреї роблю постійно, тому що спреї мені надо. Коли ти, блін, виростеш, га? Ну тут уже точно виросло, оце щас росте. І оце почало. Уже й мороз кінчився, а воно ще не виросло. Давай, тут ще капля. Тут уже нормас, тут нормас. І тут ще капелька. О, світильник пішов. Тут почав світильник рости. Тут вообще ще чуть-чуть. Тут уже готово. Уже можна світильник. Обалдеть, тут ще торнадо. Ну як торнадо? Це піщана буря. Так, ну ця тема пішла. Тут дошло. Нормас. Я не знаю, скільки цьому гамнюку поливайок надо, але він просто вже з ума зійшов, якщо чесно. Він мене вже втомив дуже сильно. Плюс ще за ці теми я вообще не знаю. Якщо це лего, то воно, типа, ерунда, це брокколі. Я би далі пішов. Сразу щось крутіше би взяв. Оце, кстати, якась тема Rainbow, ти поняв? 37 робуксів. У мене є 37 робуксів? Нема. А ну давай візьму.
А в мене ще нема робоксів? Я ж купив. О, оце мені надо. Я не знаю, що це таке, але воно Rainbow. Так, а далі все безкоштовно. А, ну а далі вже не пойми що. Super Seed. Super Seed зветься, ти поняв? Що це таке? Tomato Rainbow. Пойме. Rainbow цей буде рости. <laughs> Rainbow помідори. Прикольно. Не знаю, чи вони мені надо, но окей. Ця штука коли виросте сьогодні, ні? Чи виросте взагалі сьогодні? Я вже Super Seed тут купив. Кстати, шкода, що томат випав. Аби випало манго якесь хоча б. А прикинь горох. А прикинь цей ронеско те. О, було би імба. Або хоча б Sugar Apple. Да. Як я поняв, там могло випасти що-небудь із обичного цього, так сказати, моменту. Ну, випав томат. Ну, понятне діло, я що везучий, чи що сильно. Так, Lightshot, хорошо. Зато ти мені дався ще й wheat. Спасибо. Мені тільки wheat у не хватало. Давай, на, пацан. Тримай, спасибо. Блін, Pet Shard Glimmering. Або яйця. Pet Shard Glimmering. Restart? За 7,5 тисяч? Та ні, пацан. Я, мабуть, уже все. У мене є Pet Shard Glimmering. Оце тема. Плюс я можу щось прокачати. А я нічого крім цього не можу прокачати. Ну, напевно, на цьому я буду завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчеос. Всім удачі і всім пока-пока.